Вітаю українців вільної України в просторі волі. Ви на каналі «7 кроків». Сьогодні у мене вже за такою традицією в гостях Владислав Смірнов. Владислав, я тебе вітаю.
Добрий всім час, доброго дня, ранку, вечора, хто коли дивиться.
Ну і за традицією зробимо невеличкий підсумок тижня, що відбувалося, як це не впливає на українські події і куди нам далі рухатись. Я якраз хотів приділити розмову. Я сказав, що все рівно йде до заморозки, миру не буде, тому що не виконані підвалини виникнення цієї війни. Америці навіть не цікаво, у них інші інтереси. Ми в четвер говорили, що у нас з'явилися друзі, тобто війна проявила і українців, і проявила Європу. У нас з'явилося багато друзів: Норвегія, Данія, Польща, багато країн, які проявили по-дружньому до України. І зараз продовжують допомагати фронту, допомагати людям, які втікли з під війни. От, можна говорити, чи варто їм було тікати, але тут вже це вибір кожного. Чи тікати, чи почати супротив. Але, на жаль, хвороба армії продовжується. І я ж кажу, що все йде до заморозки. Питання, які уроки зараз українці зроблять з цієї війни. Ми бачимо зараз вже поступову підготовку до виборів, і ми бачимо заміну місцевих еліт. Навіть самі лояльні, хто були, ну, Труханов, да, важко звинуватити його в опозиційності або в намаганні там бути ворогом сьогоднішньої влади. Але навіть такі, як Труханови, не підходять для наступного електорального циклу. Моя певна повністю переконання, що зачищаються місцеві еліти і намагаються встановити контроль. Я нагадаю, що відмінили місцеві вибори. От, і на сьогоднішній день ми бачимо, я не є прихильником Труханова мера або нашого Кличка, тому що це ганьба для місцевого самоврядування. Питання, як вони досі перебували, але проблема в тому, що вони, ну, от в кейсі Труханова я тут бачу дві проблеми. Перше, те, що Труханова, ти ж бачиш, не могли змістити, окрім як відібрати громадянство. Тобто у нього достатньо там кримінальних кейсів, по Одесі в його діяльності. Але якщо займатися от розслідуванням, да, то можна вийти на себе. Влада активно працювала разом з Трухановим по розкраданню корупції в Україні, в тому числі в Одесі. Більше того, сьогоднішня правоохоронна і судова система не здатна покарати корупціонерів. Жодний корупціонер не постраждав. Тобто у нас ну, відбувається колапс правоохоронної системи, вона не здатна просто виконувати свою функцію, хоча ми на них витрачаємо наші податки. От, що тобі в цьому кейсі з Трухановим, буквально ми маємо вже завершувати, 3-5 хвилин, що б ти хотів ще підсвітити в цьому кейсі?
Я би просто сказав би, що треба просто подивитися на загальні тренди, тобто не оцінювати конкретно кейс дуже сильно в деталях, бо таких багато у нас подій. У нас це ж не тільки по Одесі зараз з Трухановим сталося. До цього було з Владиславом Отрощенко в Чернігові, в Сумах, в Рівному такі ж самі дії. І в містах поменше, не такі великі, як Одеса чи згадані раніше, така сама історія. Які тренди ми бачимо, якщо подивитися в цілому на картину по Україні? Закон давно, як і Конституція, на паузі, це навіть не обговорюється. Силові структури, такі як Нацпол, СБУ і таке інше, вони працюють в інтересах правлячої верхівки і допомагають їм в їх беззаконні. Те, що стосується того ж Труханова, те, що у нього був паспорт, було відомо давно. І таких паспортів ще купа людей сидить в Верховній Раді, в різних міністерствах, в Кабміні, і в Офісі президента є люди, у яких є другий російський, а чи третій російський паспорт. І про це, в принципі, знають на Заході. Ну і знають самі служби, спецслужби наші українські. Просто якщо б вони працювали в інтересах українців, вони би тоді мали покласти на стіл не тільки по Труханова, а ще сотні і тисячі інших справ по тому, що є другий паспорт у низки можновладців. Всіх їх витягнути з тіні на світло і фактично позбавити їх посад і позбавити ну, громадянства, якщо це законний варіант. Хоча, як на мене, набагато було б правильніше робити це через кримінальні провадження по суті їхніх там кримінальних якихось оборудок, вкрадених бюджетів і таке інше. А так це ручна система, де СБУ просто каральний орган або орган, який використовує там інформацію, інколи підробляє. Тут, ну, те, що у нього було громадянство і є, це відомо, але те, що вони там в якості доказів надають, часто густо це зроблено там в фотошопі чи дуже примітивно. Тобто люди навіть не паряться, щоб, ну, реально провести якусь роботу, дійсно підготувати документи, щоб воно було якісно. Просто це все показує те, що Служба безпеки України, як і всі силові органи в Україні, вони служать Офісу президента і роблять все це, що вони просять. А тепер, навіщо це робилося, саме головне. Майорить ідея про те, що і Захід ну, фактично вимагає від України провести вибори. Відповідно, їм потрібна повністю вертикаль, підпорядкована Офісу для того, щоб налагодити всі ці кампанії вичищення регіональних еліт, конкурентів політичних, які на місцях можуть чинити опір. Другий момент – бабло. Ну, навіть це перший момент – бабло, а потім вже кампанії. Тому що, ну, мери багато залишали собі, звісно, що вони всі ділилися з Києвом, але видно, що Києву мало цих грошей, тим паче, ну, апетит приходить під час обіду, це зрозуміло. Плюс, ну, якщо їм готуватися до виборів, треба бабла ще чорного ще побільше навалити. Тому треба відсунути від годівниці всіх, хто давав якусь там ренту, платив, а просто поставити тепер своїх генералів СБУ, які просто скерують ці всі потоки, прижмуть ще більше бізнес, і гроші потечуть, ну, не поточком маленьким, а прям рікою в Київ для того, щоб наповнювати криптогаманці, гаманці звичайні, ну і готувати подушку для того, аби втікати, або готувати подушку для того, щоб тут робити видимість якихось виборів. Тому що, ну, ця влада не збирається проводити чесні вибори. Хоча, якщо обирати відсутність виборів і погано проведені вибори, я, напевно, оберу погано проведені вибори. Бо це хоч якась потенційна опція, хоч щось змінити. Може, щось піде не так у них. Але оце основне треба що розуміти. Тут замість Труханова буде завтра ще і інші регіони. В Миколаєві так само. Вони хочуть там, де все великі бюджети, в тому числі на оборону, на безпеку, тому що це прикордоння. І Миколаївщина, і Одещина, і Чернігівщина, і Сумщина, Харківщина, Рівненщина – це все прикордоння.
Туди, відповідно, виділяються додатково ще гроші по треку там оборонної споруди, все, що потрібно для цього. А це ж годівниця, яку, ну, варто теж повністю взяти собі під контроль, тому що це ж не проконтролюєш, скільки ти бетону завіз в Донецьку там чи в Харківську область, якщо це близько від лінії ЛБЗ, ну, ніхто не перевірить або перевірять, це все замнуть і замість 100 тонн спишуть тисячі, мільйони, а там їх і не було, цих споруд. Тобто це дуже вигідна історія. Так що не шукаємо тут конкретно в кейсі Труханова. Він той ще засранець, він, на мене, це реально російський чорт, який сидів 10 там років, навіть більше, в мерах, паразитував на цьому, просував російські наративи, це все зрозуміло. Але з ним зводять рахунки не через те, що мене дратує, не те, що він чорт російський, а через те, що він типу, забирає на себе більше грошей, ніж мав би по думці, по позиції Офісу президента. Тому треба його прибрати, бо треба бабки все побільше, щоб йшли на Київ. Ось основні причини, а не те, що він російський чорт. Це означає, що їх не лякають другі паспорти, не лякають російські наративи, їх лякає тільки одне, чому бабки проходять повз нас. Ось що цікавить Офіс президента. Це короткий висновок про тему меропадів.
Ну, я з тобою погоджуюсь і можу тільки підсвітити, що це певна технологія для відпрацювання при підготовці до виборів. Все ж таки Трамп пояснив Зеленському, що тільки буде заморозка, зупинка, треба буде негайно проводити вибори. І відпрацювання знищення конкурентів, звичайно, починається з таких от одіозних, радикальних, ну, тобто, тут же ж всі кажуть, що вже давно треба було прибрати Труханова, але ж він нібито обраний, да? Прослідкувати його злочинну діяльність – це вийти на себе. От, і тут співпадає, як і раніше відбирали канали, там били по Медведчуку, да? Тобто, ну хто буде захищати Медведчука? Так і тут. Але потім це буде перекладено на людей, які проти сьогоднішньої влади. Тому що втрачати їм владу – це, знову ж таки, йти до Коломойського в сусідню камеру, в кращому випадку. Тому, на жаль, ми переходимо в такий етап, коли Україні знову доведеться визначати, знаєш, чи вдасться їм знову знищити Україну, чи знову ж таки українська воля проявиться. Для цього ми, в принципі, і запустили 7 кроків ініціативу для того, щоб люди об'єднувались навколо Ідей, які дозволять Україні стати сильною, спроможньою, побудувати сильну армію і перемогти і зовнішнього, і внутрішнього ворога. Тому закликаю заходити на Petition FBUA, підтримувати ініціативу. Ми зараз робимо на каналі, на платформі, зробимо можливість робити інші виходити з іншими ініціативами, збирати підписи, суб'єктивізувати свої дії, отримувати підтримку українців, легалізувати фактично свою волю. Ну і підписуйтесь на всі канали Владислава Смірнова в Фейсбуці. От, ставайте активними змінювачами ситуації в Україні, тому що, як ви вже побачили, ніхто нас рятувати не буде, якщо ми не почнемо рятувати себе. Всім дякую за те, що за перегляди, хто нам допомагає, хто вступає в ряди. На сайті Petition FBUA можна заповнити анкету, стати активним учасником 7 кроків. У нас ініціатива ГУРУ, громадянський уряд розбудови України, де ми формуємо нову Україну в тій, якій дійсно ми можемо жити і захищати свої інтереси і бути повноправними власниками своєї землі. Тому, Влад, я тобі дякую, що вийшов на зв'язок.
Дякую за запрошення.
Продовжуємо рух, да, продовжуємо боротьбу і перемагаємо разом.
Дякую за запрошення.
Дякую.
Дякую всім добра. На зв'язочку.